Переговорка.
Що взагалі відбувається на ринку в вашому сегменті галузі? Конкуренція, демпінг, всім все безкоштовно.
Ти знаєш, я до цього відношусь достатньо філософськи. Криза – це епоха можливостей. Ми почали робити речі, які у мирний час би, ну, можна сказати, не робили, тому що, а навіщо? Працюємо, є гроші, нормально, відпочиваємо. Але судьба дещо інакше розпорядилась, і тому ми почали працювати вдвічі, втричі швидше, якісніше, менш відпочивати, і то нормально. Розвиваємо міжнародні ринки, розвиваємо інші галузі економіки для себе, не тільки телеком. Взагалі на ринку можу сказати, що великі, великі перетурбації. По-перше, це пов'язано з тим, що, на жаль, територія країни дещо зменшилась, і клієнти, ніхто не може працювати з клієнтами, які залишились на окупованих тимчасово територіях, але це теж був наш бізнес, інших компаній бізнес. Тому економіка дещо звузилась, да, і деякі компанії релокувалися, деякі розробники, як ти знаєш, <laughs> змінили свої погляди на Україну, на телеком в Україні, там не відмовились від роботи з Росією, да?
Звузилось.
Це не дуже тут знаходить відклик. Тому воно, якби, ринок дещо змінився.
Що ви пропонуєте, окрім телекома, яким іншим галузям, де ви пішли, куди пішли заробляти гроші?
У нас якось історично склалось досить багато компаній, які не з телекому. У нас за ці роки з'явились вищі навчальні заклади, заводи, рекреаційні комплекси, умне місто там у Вінниці, там диспетчерські центри. Вони всі використовують USERSIDE, і там, бо у них є теж якісь мережі локальні, внутрішні, камери огляду, там можливість виконувати, обліковувати якісь завдання. І це непогано. Ось ми на все це подивились і поміркували, що можна розвивати, давати можливість таким компаніям використовувати більш якісно наш продукт. Ми поспілкувалися з ними, з різними. І буквально декілька тижнів тому багато що було дороблено, викачано у новій версії USERSIDE, яку потрібно використовувати для таких компаній. А тут ми про що розмовляємо з провайдерами, що, по-перше, такі клієнти, які цікаві нам, вони вже є у них, вони їх вже обслуговують.
Та зі свого боку провайдер може продемонструвати заботу про такого клієнта, не тільки казати йому, що я на тебе заробляю гроші, але я можу закрити деякі твої питання, на цьому також додатково заробляти, інтегрувати якісь технічно-адміністративні послуги надавати. Ось про це ми сьогодні спілкувалися. І ось це ми будемо розгалужувати як в Україні, так і в інших країнах, бо ми ж працюємо майже там десь 23 країни в світі. Провайдер на власних серверах ставить наш продукт, надає умовну оренду за якусь місячну вартість та на цьому додатково заробляє. Обслуговують ці сервера та клієнт, який не телеком, не IT, який не має досвіду достатнього для обслуговування, він позбавлений цих проблем.
Нове вікно можливостей.
Да? А чому ні?
Хакери в погонах російські писали у себе в телеграм-помийці, що ми там зламали якогось провайдера, викладали якісь скріншоти, які дуже сильно схожі на ваше програмне забезпечення. Що взагалі відбувається? Чи пробують вони ламати вашу систему і наскільки ваша система захищена від дурнів і від ФСБшних хакерів?
Намагаємось кожен такий інцидент досконало вивчати. Іноді, власне, клієнти до нас звертаються з такими кейсами, іноді не звертаються, а ми вже маємо десь там по відкритих, умовно відкритих джерелах їх знаходити, самі зв'язуємося та пропонуємо разом дослідження, розслідування вести. Та що я можу тобі сказати? Що, по-перше, про це можна говорити у, там, умовно, у окупованих територіях працюють, залишились ті компанії інтернет, які були колись нашими клієнтами, там працювали системні адміністратори чи, власне, там монтажники, ті, хто знає, що таке USERSIDE, з якого боку до нього підійти. Але вони обрали свій шлях, вони працюють там з іншими товаришами.
Під дулом автомата.
Ну, це вже інша справа. Тому, коли у них з'являється завдання якось зламати білінгові системи, там USERSIDE, ще щось, вони щось в цьому, да, розуміють, бо вони працювали з цими системами. Власне, стосовно зламів, за останній рік всі випадки, про які я особисто чув, читав, вони не були пов'язані Ну, скажу тільки за USERSIDE. Та оці всі випадки з зломом саме провайдерів, де був задіяний USERSIDE, вони не пов'язані із зламом чи суто технічним, вони пов'язані з неавторизованим доступом.
Соціальна інженерія.
Да, це коли монтажники, власники, сисадміни або десь використовують одні й ті самі паролі, десь вони їх зливають, десь якісь інші відбуваються злами, а от в білінгову систему, USERSIDE, інші системи вже заходять суто під існуючим паролем, не треба нічого зламати. Ми, на жаль, у цьому випадку, ну, безсилі. Що ми тут можемо зробити? От, тому сказати, що USERSIDE взагалі там закрит від зламів, його неможливо зламати, я не можу. Але ми дуже-дуже прискіпливо до цього відносимось. Ми постійно оновлюємо серверні компоненти, додаємо якісь інші методи захисту, авторизації, поновлюємо рекомендації методичні для провайдерів, як налаштувати безпековий рівень. Останню версію ми додали там ще деякі, там, кому цікаво, можуть почитати параметри авторизації, там двохфакторні деякі ключі авторизації. Ми дуже слідкуємо за цим, я особисто дуже за це переживаю.
Впевнений, серед твоїх клієнтів є провайдери, соціопати, які ніколи не виходять в люди. Просто сидять там, будують мережу, збирають гроші. Що б ти порекомендував би таким соціопатам робити?
Взагалі, що мені подобалось завжди на УКОСі та на інших конференціях телекому, це те, що ті, хто сюди приїздять, це вже клієнти мої чи чиїсь інші, які зробили перший шаг. Вони вже відкриті до чогось нового, вони їздять, бо щось цікаве хочуть побачити. Бо саме, власне, приїхати на інший бік країни, і там заночувати в потязі, там дещо, це вже якась дія, яка має, він дух авантюризму якийсь є. Тому цікаво з цими людьми спілкуватися. Але дійсно є такі клієнти, є такі компанії, які нікуди, ніколи не їздили, не будуть їздити, мабуть, якщо до них не достучатись. Але ми намагаємось, ми завжди намагаємося спілкуватись, розсилку відправляємо. Ми показуємо, що те, що ти не їздиш на конференції, не спілкуєшся із спільнотою, це тупіковий шлях. Тобто ти закрит. Можливо, в тебе зараз все добре. Можливо, ти вважаєш, що буде добре ще 5 років, 10 років. Але ти вже йдеш на спуск. Якщо ти не будеш змінювати щось, відкрити до нового, то, ну, нічого в тобі не буде доброго. Кожен продукт, він ж має там якусь криву. Зріст, найвища точка та падіння.
Падіння.
Да. В нас так, в тебе так.
Тобто, життєвий цикл.
Да. Але як? Але завжди можна, знаходячись у верхній точці, щось змінювати, створювати інший продукт і залишатись наверх. Але це треба постійно працювати, постійно щось робити. Тому соціопатам зараз не треба бути.
Виходьте із доміка, відвідуйте конференції, спілкуйтесь з спільнотою, спілкуйтесь з галуззю. Трясся, ви і є галузь, що по хатам сидіть. Дякую тобі за інтерв'ю.
Тобі дякую.
Лупашим контент далі.
Немає іншого виходу.
Невпинно.
Переговорка.